Я продаю усе. Просто мільярд. I want to sell that! Зараз я стаю біліонером, не мільярдером, а біліомільярдером, більярдером. Буду розбивати м'ячі києм, отак брукий, щеки хорив. Так, погнали! I want to sell all my inventory. Скільки? Оцінюємо в чаті мої фрукти від нуля до десяти, окей? В тебе чотири цілих п'ять дев'яносто мільярдів, чотири тисячі п'ятсот мільярдів? Ви що, гоните? Скільки в мене взагалі є? чотири цілих п'ять дев'яносто більйонів? Та дай, yes. I want to sell all my inventory. Скільки? Всім hello! Радий кожного вітати. Зараз ми станемо мільярдерами. Що це таке біля мене? П- Почекайте бігати, не треба бігати біля мене одну секунду. Братік, ти мені дариш щось? Стоп, стоп! Вінстак? Він мені подарував ту величезну штуку. What? Я тільки стрім почав. Куфт. Звідки в тебе це? Напиши, цікаво. Це мій брат? Янчик, питання до твого брата. Нащо він мені подарував таку дорогу штуку? Навіщо він це зробив? Я йому віддаю, та? Напиши мені, Яна. А де твій топовий скін? Що був вчора? Де він? Постав його! Надо? Окей. Вертаю. Я не візьму, брат, я тікаю. Не рухай мене, він хоче подарувати мені цю штуку. Що це таке, брат? Окей, я приймаю твою штуку. Дякую тобі, брат, велике, величезне дякую. Віддаю, Янчик, твою штуку. Ти не проти? Ярік, напиши. Ярік, бачок потік чи ні? Рома, знову привіт, привіт, друзі. Всім хай, як вам мій ланцюг від собаки? Напишіть. <laughs> Забери то відро. Вантрос. Забери, будь ласка, я тебе прошу. В мене оса на плечі, вона вкусить тебе на easy. А, так, давайте розвиватись. Все, let's go. З чого почати можна? Мені потрібно, напевно, посадити рослини на свій сад. Подивіться. <gasps> Ти мені подарувати хочеш п'ятдесят кілограм coconut а? Ану, я... Що це таке, брат? Звідки такий здоровий coconut? Я в шоці. Ти мені хочеш подарувати сто вісімдесят три кілограми coconut а? Ти гониш? Яна, заховай банан свій! Заховай! Швидко! Дякую. Ви хочете мені подарувати blood банана? Я не візьму, Яна, я не беру твій банан. Decline. Accept. Що я прийняв тільки що?
<laughs> Це що таке? Дивись, що ти хочеш? Я подарую тобі будь-що, що ти захочеш. З мого інвентара. Інвентаря, sorry. Давай, вибирай. Банан? У мене нема банана. А, ти про той зараз. Стрикозу? Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні. Мене хочуть забрати мою стрикозу. Але я питав з інвентаря, а не з огорода. Ну так нечесно, я... Що ти тримаєш? Корова, ставай на Яну! Давай, корова, вірю в тебе! Ярік на тебе похоже. Ну, не знаю, як виглядає Ярослав в житті, але, напевно, тоді круто, якщо подібне. Що мені... What? Це імба чи ні? Чат, напишіть. Це імба? Голубий? Я навіть не знаю, це овоч, фрукт, чи це якийсь портал в Ендерперл в Майнкрафті. Лямів сто коштує? сто лямів? Рома, в тебе на балансі майже п'ять трильйонів. Постав щось у сад? А ну стоп. Я можу ставити оці фрукти в сад? Ні, це я не можу. You have max pet? Я не можу ставити сюди абсолютно нічого. Скажи, я котик. Я котик, ей. Куда дивити? А, корова, тікай! Корова є! То що таке має бути, бро? А що, воно не совається, не рухається? Як? В тебе чотири і п'ять дев'яносто мільярдів, тобто чотири тисячі п'ятсот мільярдів? Ви що, гоните? Це вважається, так, так це ж мало, бро. Це максимально мало. Це інопланетянини корову зараз вкрадуть, корову не віддам. В тебе чотири трильярда? Калянчик хоче подарувати мені манго. Що, що? Що? Що ти? Що? Манго! Манго! Він забрав манго в мене, віддай манго назад. О, я... Манго! О, є! А це не моє манго? А де моє? Оцінюємо в чаті мої фрукти від нуля до десяти, окей? Ти мені хочеш... Брат, може не треба? Може не... А може треба? Може треба, let's go! Окей, тоді давайте ми чекнем, що в мене за фрукти є. Перший фрукт. О, ой, то походу не фрукт. Десять я б з'їла. На. На. На.
Let's go! Віддав сову. Е, далі. Оцінка курки. Як вам гусочка? Смачна, дякую, let's get it. Десятку пишете? Окей, скіпаємо тоді на четверте. В мене ще одна сова є? А це що таке? Gift Pet Rooster. Це якась курка. Як вам мій ключ гаєчний? Оцей здоровенний, здоровенний ключ. Отак бам-бам-бам. Яйко, як відкрити яйце? Погнали в цей, на ферму. Я закину сюди яйце, воно виросте. Та? Та! А чому, чому ви не казали раніше, що якщо покласти яйце, воно виростає? Прийми горошок, постав цей горошок у саду. Оце? Окей, садим. Опа! Рома Фактс, є, є, let's go! Ти мені хочеш ківі? Gold ківі? Я не знаю, де ти то береш, брат, ну я тобі дуже дякую. До речі, не найбільше, в мене ще є більше десь тут. <laughs> Coconut сто вісімдесят три кіло. Продаємо весь інвент, так, і купляємо насіння. Така тактика. Весь інвент продати нам треба, і ми заробимо. Що ти мені хочеш подарувати? Ви гоните? Ви гоните? <laughs> Я просто не уявляю. Таке враження, ніби ви падаєте за карту, і там є всі ресурси, ви дістаєте і даєте мені. Я, я в шоці. Це з інвента мутація рідка. Яка саме? Оця? Оце? Тепер підкажіть мені одне. Я маю продавати ці речі? Да, більше нічого робити не можна з ними. Let's go! Як думаєте, скільки лямів зі всього буде інвента? Скільки? Ночей я в едіті everyday. Тап-тап-тап, секунда, ейзлепта. Шо? Шо? Я не вірю. Якщо я це все продам, скільки я зароблю? Ваша думка в чат. Скільки в мене взагалі є? чотири і п'ять дев'яносто більйонів? Та дай, yes. I want to sell all my inventory. How much? Скільки? Щавель чи персик? Ясно, що тільки персики біля мене, бро. Всі щавелі минають мене стороною, брат. Брао, брао. Стоп! Це чотири шістсот, тобто це чотири тисячі шістсот? Чи це є чотири просто? В тебе трильйон? Accept. Ти що, мені даруєш банан? Янчик, ну come on, ну не натякай з тими бананами. Ну, ну, ні, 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 ні. Ну скільки можна? Купи помідори? Як? Ану. Окей, accept. Так вони є, tomato. Стоп. Дивимося. Дайте томат мені швиденько, терміново томати. Strawberry, ні. Tomato, є, купляємо помідори. І тепер ми можемо посадити чи що? Дякую велике, Колян тобі величезне. Ми можемо садити? Ці штуки треба діставати чи ні звідси? Зірки, їх можна витягнути? Чи на них треба сідати?
Are you sure you want to shovel? Вони мутації притягують. Рома, ти з Альбертом гуляв? Він вже достатньо самостійний, він сам виходить, вибиває двері з ніг і просто йде гуляти. Постав помідор, а де він? Що це таке basic? Basic? Basic хто? Адідас, не ходи, я йому подарувати хочу. Ти мені... Accept! Let's go! Що мені робити з такою кількістю подарунків? В тебе насіння, до речі, якісь були зелені. У мене огірочок був. Де він? Ну як огірочок? Огірок! Де цей корнішон? О, оце? Садим. Це воно? Корова, не топчи мені город, відійшла. Зараз. Просто корова гасає тут. Ківі в магазині? Давайте погнали, дивимося. І так. Оп. Де є ківі? Не бачу. Де? Де ківі? Прийом! А, десять кусків! Let's go, братік! Let's go! Продавай, все, погнали. Ви не проти, друзі? Я продаю усе. Просто мільярд. Погнали. I want to sell that! Зараз я стаю біліонером, не мільярдером, а біліомільярдером, більярдером. Буду розбивати м'ячі києм, отак брукий щеки хорив. Так, погнали. I want to sell all my inventory. Скільки? Стоп, а не здалось вам, що... А, це ж мало було. От зараз буде імба. Єп! Підписуйтесь, так! Дякую, велике, брат! Сова? Чому вона блистить? Тарантул! Я в шоці! Просто ще одна оса, нашого мені стільки подарували ос. Ще одне манго сімдесят шість мені хочуть подарувати, бро, дякую! І тепер ми це все продаємо і дивимося, скільки воно коштує. Погнали з вами. Get anything to sell, I want to sell all inventory. Вам не здалось? Очікувалось більше. Я хочу собі? Що ти хочеш? Осу на, тримай. Хочеш, я дам тобі сто двадцять більйонів? сто двадцять мільйонів, бро! Фламінго? Звідки в тебе фламінго? А, братан! Що за імба мені випала? Let's go! З яйця тобі випало? Фламінго? А кому що найцінніше випадало з яєць у Роблоксі? Напишіть. Подивися, скільки коштує. Давайте глянемо. Ти про оцю штуку останню? Оцю. Ти про це? Зараз, де воно? Оце? Let's go, baby! How much is this? Uh... Yes, how much? Скільки? вісімсот вісімдесят сім мільйонів? Що?
Що, продаємо? Опа. Accept. Я... Я не розумію, як мені тепер реагувати. Ви, ви задарили мене подарунками. Я не знаю. Що це таке? Що це? Що це, брат? Що це таке, брателло? Покажи, що я тримаю. Лего. Ви що мені даруєте? Я в шоці. Ви на приколі? Що це таке? Мені задарили просто неймовірно, я не знаю, куди дівати. Прийми мене в друзі, я дам сто двадцять більйонів.